Вітаю накама, і з вами Мака, та почнемо новий тиждень із відкриття ОП-11. Два минулих бокси були просто неймовірні, тож продовжимо цю тенденцію. Рарний володар узбережжя та рарна Ширлі. Рарка Шарлот Лінлін, а також рарний Онесті Імпакт. Тут в нас рарний Арамакі та Керот. Лідер пак Луфі, рарний івент та Ширахоші. Рарка Принц Грас та Есар Капона. Оце те, що треба. Рарка Рейджу та Есар Джинбей. Рарка Нептуна та Рарка Рейджу. Лідер пак Ширахоші, другий Гір, а також рарний Капон. Та знову забув про перший донхіт. Рарний Принц Грас, а також Есар Гарпа. Лідер пак Луфі, рарний Борсаліно та рарний Кузан. Рарний Шарлот Оуен та Есар Куджако.
Рарний Арлонг та SR Шарлот Катакурі. Рарна Рейджу та Онесті Імпакт. Рарка Брука, а також SR Пудінг. Лідер пак Джинбея, рарний Карібу та івент для Кобі. Лідер пак Катакурі, рарна Ширахоші та Ширлі та другий дон хіт боксу. Рарка Шарлот Лінлін та SR Намі. Лідер пак Намі, рарний Брук та Івен. Рарка Зевса та перший хід нашого боксу Альтарт Хельмеппо. Рарка Ширлі та Оуена. Лідер пак Кобі, рарний Принц Грас та Івент. Рарний Карібу та Ширахоші. Лідер пак Ширахоші, рарний Арамакі та другий гір.
Рарка Зевса та Альтарт секретки Кобі. Оце так другий хіт нашого боксу. Справжня магія останнього паку. А наразі ви бачите усі есарки та хіти, які ми витягли з цього боксу. І хоч він двохітовий, але я дістав собі плейсет другого гіру та есарки, які я так хотів, а саме Намі та Катакурі. А вже ж альтарт секретки — це теж топ. А як вам сьогоднішній дроп? Пишіть в коментарях. Па-па!